Почала худнути, коли мені було 11. Я серйозно. І мої батьки просто посміялися з цього. Їм було смішно, бо я зробила табличку, на якій написала «Долой кілограми і сантиметри». Я ще тоді була капера. Серйозно, я записувала, скільки я важила. В 11 років. Худнула я за допомогою касети Сінді Кроуфорд. Була у вас така, да? І я подумала, як мені пощастило, що мені потрапила на очі касета Сінді Кроуфорд, а не стаття про булімію. Всі покоління жінок можна розділити по поколінням тих дієт або ідіотських практик схуднення, які вони використовували. В моєму поколінні для нас вигадали целюліт. А якщо в тебе не було целюліту, а в 15 його в тебе не було, його треба було з себе вичавити. Пам'ятаєте це? І от ця ваша худа подружка, модель у мене була подружка, яка приходила і така: бачиш, апельсинова кірка. Я жирна. Виходить, що в моїй молодості для того, щоб схуднути, нам треба було намазати сраку перцем, обмотати її пакетами, бігати навколо дому. В попередньому поколінні було модно їсти глистів для того, щоб схуднути. Єдине, що із всіх практик схуднення, єдине, що я більш-менш схвалюю, це коли жінки для того, щоб схуднути, нюхали кокаїн. Я не знаю, чи це працює, але хоча б весело.